Житловий комплекс Нордіка Резиденс від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Під час своїх погроз нещодавно міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що країна-агресорка від України вимагає, у тому числі гарантій прав російськомовних і захист так званого канонічного православ'я. Здавалося б, на порядку денному у Кремлі, перш за все, питання територій, вони намагаються його продавити зараз, але навколо релігійні умови теж повсякчас з'являються у публічному просторі. От як гадаєте, це така собі мулька, чи все ж таки для росіян от важливо захистити і установити російську церкву в Україні?
Та ні, ви що, церква і релігія – це фактично є елементом їхньої війни, так званої от гібридної, як ми її називаємо, і вона складає ідеологічний остов цієї війни. Тобто пояснити те, що відбувається сьогодні в Україні, без релігії, без посилань на церкву, на якісь сакральні, з їхньої точки зору, цінності неможливо. Тому вони весь час будуть мусувати цю тему, вони будуть нам нав'язувати. Вони прекрасно розуміють, як багато залежить від духовних чинників просування в економічній, там, соціальній, політичній царині. Це, можливо, Україна не зовсім розуміє важливість цього моменту. Хоча останнім часом ми бачимо, що все-таки відбуваються і тут певні зміни, коли почали брати до уваги релігійний чинник у наших взаєминах з іншими державами, у дипломатичних зв'язках, ну і головно от в війні, російсько-українській війні. Зараз я знаю, що готується спеціальний форум у Брюсселі, де якраз будуть розглядатися питання впливу Російської православної церкви на хід війни, на її результати, на все, що пов'язано із пропагандою російською тут в Україні і в Європі. Тому вже і Європа, і Україна починають усвідомлювати важливість цього фактору. Вони ніколи не відмовляться від такого абсолютного, я б сказала, універсального засобу впливу на людей, як релігія і церква. Тому ми очікуємо лише тільки посилення їхнього впливу, присутності, подальшої присутності в нашому просторі і в європейському просторі. Ми ж бачимо, які вони активні, Російська православна церква, на різних площадках і в Європі, і в Америці. Тобто там уже почалася, знаєте, я б так сказала, народна дипломатія, коли представники Російської православної церкви абсолютно вільно ходять по коридорах того ж самого Пентагона, Конгресу США і інших державних установ в Сполучених Штатах Америки і розповідають якраз те, про що ви говорите, що тут їх переслідують. Ну, їх тут немає.
переслідують за віру, що християнство приходить в кінець в Україні, що християнська церква абсолютно буде знищена отакою політикою, державно-церковною політикою, яку проводить нинішній уряд і президент України. Тому треба бути дуже уважними до цих питань. І ще раз підкреслюю, що релігія – це універсальний метод і засіб впливу на свідомість людей. Вона завжди виконувала ідеологічні функції, а зараз у подвійному чи потрійному вираженні це робиться.
Я, знаєте, пані Людмила, коли готувалася до нашої з вами розмови, я собі згадала один наш діалог, коли ми з вами обговорювали про те, що Бога в РПЦ замінили на Кирила і на Путіна, в принципі, бо моляться там от саме за очільника РПЦ і за російського диктатора. І до цієї теми я також згадала от нещодавній інцидент, яким Росія намагається маніпулювати на весь світ. Буцімто українські сили оборони вдарили по дачі Путіна у Новгородській області. І, пані Людмило, чи не вбачаєте ви тут ось таку паралель, що українці обурюються і кричать на увесь світ, коли знищують критичну інфраструктуру, коли Росія цілить по лікарнях, пологових будинках, а от на Росії, коли Білгород сидить без світла, нормально, коли в Енгельсі повітряні тривоги, теж нормально, коли в аеропортах затримки ледь чи на добу, бо вводили план ковйор, бо літали українські БПЛА, теж нормально, а от коли по дачі царя вгатили, тоді вже починається шум і гвалт. Чи не вбачаєте ви в цьому ось таку паралель, аналогію поміж російською державою і російською церквою і їхньою спільною політикою, скажімо так?
Ну, то, що вони, як то кажуть, співають в одну дудку, це абсолютно очевидно. І та, знаєте, автономія або суб'єктність церкви, на яку сподівався Кирил, коли приходив до влади в Російській православній церкві, він думав, що він буде, знаєте, керувати своїм царством, государством, ну, а світська влада буде займатися світськими питаннями. Цій його ілюзії прийшов кінець. Значить, ніхто із світського владолюбства не передасть і долю, знаєте, і крихку своєї влади. Значить, сьогодні держава в Росії абсолютно контролює, ну, наскільки це можливо, абсолютно контролює всі сфери життя, в тому числі і церковну. І ми бачимо, як <clears throat> на перших порах, ви пам'ятаєте, які виступи були Кирила, да, такого державницького, такого якогось загальноцивілізаційного характеру. Я пам'ятаю його приїзд в Україну, я була вражена взагалі рівнем осмислення процесів, які відбуваються в світі. І так собі ще подумала, який освічений, який притомний патріарх зараз в Російській православній церкві. А зараз ви чуєте Кирила, крім виступів абсолютно на замовлену тему, що Росія – це є значить, сакральна держава, вона є охоронницею, таким катехоном для всіх православних, тобто вона Б'ється із всесвітнім злом, який уособлений в Європі, в європейських демократіях і, зокрема, в Україні як частиною Європи. Тому я би так грубо сказала, просто-напросто заткнули пельку патріарху Кирилу. І зараз він абсолютно є не самостійною одиницею. І навіть якщо зараз його змінять, то нічого абсолютно, ну, як не поміняється в політиці і в діях цієї церкви, тому що вона буде відпрацьовувати ту стратегію і ту політику, яку нав'язують їй держава. Я би більше сказала, у мене таке враження, що, знаєте, в Росії якось дивляться на світ через спеціальні окуляри. От вони настільки викривляють реальність, в якій знаходиться світ і в якому перебуває Росія, що диву даєшся. Ну, відкрити, хочеться сказати, очі, зніміть ті окуляри, причому вони не рожеві і не голубі, а якісь, знаєте, таким потрійним чи, я не знаю, по фокусом. Там настільки переломляється все, що відбувається, і, зокрема, з цим Валдаєм. Ну, просто, знаєте, для нормальної мислячої людини це просто смішно виглядає. А вони чіпляються за будь-який привід з тим, щоб показати велич Росії, що от і принизити інші держави. Ну і ясно, що вони підтягують під це церкву, тому що я більш ніж переконана, що зараз у всіх парафіях Російської православної церкви спеціально молилися за відвернення оцієї небезпеки, яка, значить, літала над тим Валдаєм, хоч там, ясно, Путіна немає, тому що він ховається, напевно, вглиб Росії, десь там в Сибірі сидить і боїться висунути носа. А те, що ми бачимо його на екранах, то, знаєте, останнім часом ну, все більше і більше <laughs> спостерігаю, що це не точно його двійники, тому що він так змінюється в ліце, як то кажуть, що ти його перестаєш пізнавати в певні періоди. Значить, треба бути тверезими і прагматичними тут, і розуміти, що Путін буде використовувати будь-які приводи, будь-які івенти, будь-які події для того, щоб, ну, зберегти свою владу, утвердити от своє таке, знаєте, специфічне бачення того, що відбувається. А це ж ви розумієте, що йому це бачення формує оточення, яке навколо нього. А воно боїться йому чесно сказати, що відбувається, тому і викривляє, не договорює, значить, годує його неправдивою інформацією, на підставі якої він робить от такі просто смішні, як на мене, висновки. Якщо б вони не були пов'язані з загрозою для України, та й не тільки для України, а для Європи і всього світу, можна було би махнути рукою і сказати: ну ладно, дядя, там ти, значить, Значить, щось там собі думаєш і живи в цьому придуманому тому твоєму світі. Аж бачите, це має колосальний негативний вплив, тому що він пов'язаний із знищенням. Я просто дивлюся, як маніакально знищується те, що творилося десятиліттями дуже багатьма мільйонами людей. Якось так, знаєте, хладнокровно. Я вже, ну, людське життя. Яке ти маєш взагалі право вбивати людей? Ти ж не Бог, ти ж не творив, ти ж не творив цих людей, ти їх не народжував. А от думаю, що там є колосальні проблеми із здоров'ям у людини, саме з психічним здоров'ям, тому що, ну, я от дивлюся навіть на, ну, хворих людей, вони собі не дозволяють таких от, знаєте, випадків і таких вилазок, якими, і такої стратегії. Ну, це ж він знов махає, як то кажуть, атомною зброєю, і оце закликає і попереджає, що він уже всі ніби засоби використав. Єдина у нього залишилася надія на атомну бомбу. Ну, чистий антихрист, от якщо підходити до цього із християнської точки зору, а мусульмани би сказали шайтан. Ну, просто шайтан.
Пані Людмила, не дарма ж російсько-українську війну називають війною поміж злом і добром. Я от, знаєте, хочу з вами поговорити про такий, напевно, трохи соціокультурний аспект Російської Федерації, бо ж ми знаємо, що на території цієї країни є велика кількість мусульман, у тому числі, ну і також представників інших релігій. Для мене колись було дуже великим здивуванням, що серед бурятів популярним є буддизм, наприклад. Це, знаєте, вони в стражданнях ідуть до Будди, тільки ці страждання вони чомусь обирають за там десятки тисяч кілометрів від своєї домівки і в Україну приходять страждати. Ну, але, знаєте, ці філософські висновки ми відкладемо. І попри те, що є величезна мусульманська община, яка у тому числі і воює проти України, все ж таки публічно на міжнародній арені Російська Федерація робить ставку саме на православ'я, саме на християнство. Чи, на вашу думку, можливо от якесь певне протистояння в Росії саме на релігійній основі, саме через те, що одних от повсякчас виділяють дуже сильно, за одне щось борються, а інших просто, ну, роблять вигляд, що так і має бути, скажімо так?
Ну, в Росії підняти голос проти Путіна, а це дорівнює проти православної церкви, яка визначена як державна фактично церква і державна релігія. Хоча цього немає в жодному законі і в Конституції російській не прописано. Там в преамбулі, до речі, визнається особлива історична роль, наскільки я пам'ятаю, чотирьох релігій, в тому числі, до речі, і буддизму, юдаїзму, іслама і християнства.
Свій голос підняти проти сьогодні, знаєте, межує із небезпекою для свого життя. І ми з дивовижем серед нашого середовища експертного помічаємо, що нібито такі, знаєте, послідовні борці за права людей, як, наприклад, протестанти, особливо протестанти, сьогодні в Росії просто мовчать. Якщо вони слово якесь скажуть, то тут же моментально позакриваються всі їхні громади, і протестантизму в Україні прийде кінець. Так само і мусульмани, вони підпорядковані, вони залежать від світської влади, і вони ніколи не будуть виступати проти Путіна і проти Російської православної церкви. Мене взагалі дивує оця, знаєте, підтримка. Я <laughs> слухаю, скажімо, виступи і ісламських лідерів російських, і дуже смішно виглядає, коли вони закликають мусульман іти спасати святу Русь, значить, на стороні фактично оцієї армії, православної армії росіян, хоча вони ні етнічно, ні релігійно, ну ніяким чином не пов'язані із оцією православно-російською цивілізацією, на яку, значить, претендують Росія і про що говорить Путін. Тобто там ні про які права, ні про які свободи не може йтися. І ви ж знаєте, що кажуть, що, можливо, наступні вибори, які будуть проходити в Росії, то Путін, тому що він так просто владу не здасть, він буде, значить, присягати уже на двох священних писаннях: на Біблії і на Корані. Хоч тут, знаєте, ніби є така певна, я знаю, шутка, але ми розуміємо, що тільки силою, тільки подавленням, придушенням можна забезпечити от той порядок, на який сподівається Росія. Величезна країна і по території, і по кількості людей, і по, значить, внутрішнім тим от інтересам. Там немає єдності в цьому суспільстві, яке не може об'єднатися навіть на підставі ненависті до України або до Європи, або до Сполучених Штатів Америки. Ну, а про любов, яка може таким об'єднавчим бути фактором, значить, і годі говорити. Завжди от такі деспотичні, тиранічні, автократичні держави використовують релігію як засіб, як механізм впливу. Значить, комуністичної партії немає, якоїсь іншої політичної сили, яка би виконувала ідеологічну функцію, ви в Росії не знайдете. Ну і тут єдина надія на Російську православну церкву, від якої залежить життя всіх інших релігій, тому що вона визнана як державна, як єдина істинна, канонічна віра для всіх росіян. Ну, а з бурятами Знаєте, вони ж не за, як то кажуть, переродженням в наступне життя йдуть в Україну і служать в російській армії і беруть участь в цій спеціальній операції. Від бідності. Бурятія – це достатньо бідний регіон. І я думаю, що там точно немає тих достатньо умов, щоб вести нормальне людське життя. Ну, а тут такі гроші, як то кажуть, падають. Вони таким чином, буряти, покращують свій матеріальний, фінансовий стан. Можливо, на ці гроші утримуються величезні родини. Тобто буддизм точно не закликає до використання насильницьких методів, щоб спастися і переродитися в новому тілі. Я так думаю, що це якраз ті буряти, які абсолютно не сповідують буддизм, тому що участь у війні суперечить суті цього віровчення. Якщо там, вибачте, камашку не можна вбити, тому що там знаходиться жива душа, то от участь бурятів у війні в Україні – це антибуддизм, це протест проти буддизму, це не прийняття буддистських цінностей. Це люди, які не вірять ні в що. Вони туди приїжджають і приходять заробляти, просто тупо заробляти гроші.
Я, пані Людмило, пропоную нам завершити нашу розмову чимось хорошим. Саме тому про Російську православну церкву ми вже говорити з вами нині не будемо. Я хочу прийти до підтримки від усього цивілізованого світу, і, зокрема, від очільника католицької церкви, від Папи Римського. Напередодні Різдва з'явилася новина про те, що Папа Лев XIV у межах гуманітарних ініціатив Святого Престолу підтримав сім'ї, які постраждали від війни в Україні, і до найбільш уражених бойовими діями регіонів передали понад 100 тисяч порцій супів швидкого приготування. З одного боку, знаєте, я бачила, що цю допомогу піддають критиці у соцмережах, а з іншого боку, я дуже сподіваюся, що це насправді було погоджено із українськими волонтерами чи адміністраціями, тому що їжа, яка швидко готується, ну, для регіонів, які мають перебої величезні з електроенергією, це направду корисна річ, скажімо так. Але у будь-якому випадку ми помічаємо, що впродовж 25-го року новий папа не забував про Україну, молився за неї, війну Росії називав імперіалістичною, пропонував Ватикан як майданчик для перемовин і продовжував гуманітарно допомагати українцям. Як розцінюєте ось такі кроки від глави Святого Престолу і наскільки ця підтримка, хоч вона така, знаєте, навколо релігійна і духовна, зараз потрібна Україні у світському і в політичному планах?
Я абсолютно з вами солідарна і думаю, що будь-яка допомога, яка сьогодні надається Україні, є дуже вчасною і дуже практичною. І от якраз от ця допомога від Папи Римського Лева XIV, вона є практична. Можна скільки завгодно, знаєте, розповідати, що ми вас морально підтримуємо, що ми на вашій стороні. А от зробіть простий крок і простий такий от жест. От дайте те, що сьогодні найбільш необхідно нашим українським людям, особливо от в тих от постраждалих регіонах. І перша потреба у людини – це потреба в їжі. Тому я думаю, що лише тільки треба подякувати за таку ініціативу. Це ж величезна кількість людей будуть забезпечені гарячою їжею, і, можливо, для когось це буде просто-напросто надія на виживання в тих страшних умовах. Я завжди дуже позитивно ставлюся до будь-якої волонтерської допомоги. Ну, а крім того, ви ж розумієте, що це робиться з особливим таким от настроєм від Папи Лева XIV, тому що він розуміє, що Україні дуже важко зараз, і треба в будь-який спосіб їй допомагати, і, зокрема, от такою, знаєте, простою ініціативою, як поширення от цієї їжі. Я думаю, що люди, які отримували ці супи, були безмірно щасливими, якщо вони не вживають гарячої їжі, можливо, вже місяцями не бачили тої гарячої їжі. Ну і коли ми, як то кажуть, намащуємо собі на хліб масло, а в новорічну ніч, я думаю, що більше ще й поклали ікру на свій бутерброд, згадаймо про тих, у кого немає можливості навіть гарячого чаю випити чи з'їсти такого гарячого супу. Треба бути гуманними, і це не залежить, мені здається, від того, чи ви католик, чи ви православний, чи протестант, чи мусульманин, чи буддист. Перше зобов'язання будь-якої людини – це пригріти, нагодувати, висловити своє, ну, таке, знаєте, дружелюбне відношення до тих людей, які потерпають, які потребують такої особливої уваги.
Пані Людмило, я дякую вам за цю розмову. Дуже сподіваємося, що ось цієї духовної підтримки України буде більше. І зрештою бачимо, що навколо релігійні аспекти, вони є дуже важливими, ну, принаймні для країни-агресорки, яка продовжує їх насаджувати. Дякую вам за цю розмову.
І вам на все добре. Спасибі. До побачення.
Людмила Филипович, релігієзнавиця і докторка філософських наук, була з нами на прямому зв'язку.